Всім привіт! Я рада знову вас бачити на каналі Хаотична творчість. В першу чергу хочу подякувати вам за перегляди, коментарі і лайки. Ви мене дуже надихаєте, я дуже вам вдячна. 29 травня, і я нарешті дов'язала свою майку з пряжі YarnArt Symphony. Зайняло в мене місяць. Ну, я паралельно в'яжу і інший проект, але все. Зараз познімаю маркерочки, проведу ВТО і буду сушити. І покажу вам потім, як вона сидить на мені. Це в мене, до речі, розмір L, пішло 215 грамів пряжі. Тобто, якщо у вас SM, вам знадобиться всього 4 моточки такої пряжі. Дуже класно, мені подобається полотно. За рахунок оцих віскозних вставок, воно виглядає таким неоднорідним і рельєфним. Клас. Все, іду прати. Хочу поділитись з вами своїми покупками, які я зробила в Candy Yarn на Подолі. Це біля метро Тараса Шевченка. Я не знаю, чи є ще якісь магазини у Києві Candy Yarn, але я купувала саме там. Ну, перше, це дві ось такі YarnArt макраме для... Хочу зв'язати собі... Не чавкай. Хочу зв'язати собі сумочку для телефону, таку, знаєте, через плече, чисто для телефону, бо влітку рідко коли беру з собою сумку, особливо з дитиною на майданчик, тому планую зв'язати дві отакі сумочки. Далі 6 моточків я взяла Gazzal Baby, колір 3. 6 моточків я взяла ось такого червоного яскравого Gazzal Baby Cotton номер 3439 для свого майбутнього процесу на спицях.
Оскільки я дов'язала топ зелений, вирішила, що час починати щось нове. Із пряжі ще купила ось такий моточок Гімалая, Yildiz, мабуть, не знаю, як правильно це читається, але це мікропаєтка, і я просто в захваті, я уявляю, як буде виглядати ця пряжа в якоїсь такої пляжній сукенці чорній, але був лише один моточок. Тут всього 25 грам, 393 метри. Але якщо щось підмудрувати, то я думаю, наперед сукню точно вистачить. Колір 58105. Було б більше моточків на розпродажі я брала, то я б взяла, звичайно, більше. І два таких гачка. Це трійка Knit Pro. Я ще не користувалась такими, цікаво, хотілося спробувати. І ось такий звичайний за 85 гривень четвірка. Це в основному ті гачки, якими я частіше в'яжу, ну, ціни ви бачите. Тому зараз буду в'язати зразок, а вже гачки я спробую трішки пізніше. Нарешті до мене приїхала посилка. Я все замовила для виготовлення оцієї свічки. Як бачите, квіточки я вже трішки використовувала, а це в мене віск для основного проекту, для основи. Тут кілограм, я сподіваюся, що мені, в принципі, його вистачить. Ще я дозамовила ось такі тримачі. Це якщо ви заливаєте десь форму, сюди вставляється гніт, і тоді висихає віск, застигає рівномірно. Ще я замовила ось такий дуже цікавий для мене барвник. Він сухий, я не знаю, як ним користуватись, потрібно буде прочитати все-таки інструкцію. І ось така аромаолія для свічок з запахом дині. Я думаю, що це в мене будуть такі якісь пахучі квіточки. Тож сподіваюся, що до кінця відео я покажу вам результат, що сьогодні я зроблю все, що запланувала, хоча б основу.
І буду просто з нетерпінням чекати сама результату, бо це такий невеличкий в мене експеримент. Нарешті настало літо. На жаль, воно не таке тепле, як би нам того хотілося, але хочу поділитися з вами двома готовими роботами, планами і процесами, які я зараз в'яжу. Звичайно, в першу чергу я би хотіла поділитися готовою роботою. Це моє перше японське плече. Це топ з пряжі YarnArt Symphony. Десь всередині відео я вам вже показувала, розказувала, скільки в мене вийшло пряжі, скільки я його в'язала. Я його вже носила, і знаєте, він в процесі носки ще розтягнувся, але я сподіваюся, що після прання він поверне свою форму. Я знаю, таке буває з такими в'язаними речами з бавовни, тому сподіваюся, що все буде добре. Я дуже собою пишаюсь. Мені було дуже цікаво в'язати цей процес, вивчати таку нову техніку для себе. Взагалі, світ в'язання для мене відкривається з кожним місяцем все більше і більше. І я отримую все більше і більше задоволення. Але це ще не все. У мене є ще одна готова робота. І, ну окей, майже готова робота. Мені ще залишилось заховати ниточки, але, дівчатка, це моя пляжна сукня, яку я в'язала 3,5 місяці. Так, десь 3,5. І я хочу сказати, що я просто в захваті. Я вам таки зроблю якийсь підйом, не на собі, бо вона досить прозора, тобто в мене ще має бути купальник, я хочу собі придбати такий жовтенький, цільний, і, можливо, колись вставлю вам кадри з пляжу. Але вона дуже класна, вона довга вийшла, досить довга, майже в підлогу, так як я хотіла. Знаєте, добре, що в якийсь момент я зрозуміла, що вона після прання розтягнеться і трішки забрала довжину. Бо якби я тоді не забрала і зробила б її без ВТО такої довжини, якої я хотіла, то, мабуть, би довелося її розпускати, бо вона була б занадто довгою. А так, я в захваті, чесно вам зізнаюсь. Пряжі тут однозначно більше 10 мотків. Я не важила, не знаю. Можливо, пізніше зважу, напишу, скільки грамів тут. Але вона величезна. Сподіваюсь, що я таки зніму вам її на всю довжину, десь повішу на вішачок. Але я собою пишаюсь. Знов-таки, це була довга кропітка робота, але до пляжного сезону я тепер готова. До речі, все це в'язалось гачком номер 3. І знаєте, я би зв'язала собі ще одну таку сукню чорну, але, мабуть, я візьму більший гачок все-таки.
Щоб це було швидше і щоб це було, щоб були більші дірочки. Для тих, хто вперше на моєму каналі, пояснюю, що це полотно. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я хочу розповісти, можливо, ви не бачили мої попередні відео. Це сукню я в'язала єдиним полотном, тобто я почала знизу переду, вив'язувала до талії, вверх, робила убавки, зробила проймочку, вив'язала вверх. Цим самим полотном я зробила, бачите, місце для голови, для горловини, як правильно сказати. І далі вив'язувала вже по спинці, зробила, до речі, росток, вив'язала по спинці, робила додавання і повністю донизу я вив'язала. Тут у мене я зробила ще такі розрізи, але я не знаю, можливо, я залишила, ось, бачите, я залишила ниточку, можливо, я його зашию до кінця. І по краям потім я просто зробила такі три ряди, по три ряди стовпчика без накиду і просто з'єднала отаким шовчиком. Мені дуже подобається. Я в захваті, чесно вам скажу. Дуже кропітка, довга робота, але воно того варте. Геть зовсім забула. Я також зв'язала ось таку сумочку, але її, мабуть, погано вам видно на коричневому фоні. Це пряжа Yarnart Macrame. Колір я вам не скажу, тому що я його на етикетці так і не знайшла. Це такий темно-шоколадний колір. Зв'язала сумочку, дівчата, ношу, і я дуже задоволена. Просто це дуже зручно, особливо зараз, влітку, коли вибігаєш з дому без якоїсь сумки, повісив через плече і надійно, і, на мій погляд, стильно. Я бачила на Пінтересті дуже багато таких сумочок, дівчатка в'яжуть, тому я дуже задоволена. Зараз у мене в процесі ось така робота. Це пляжна сукня для моєї подруги. Вона надіслала мені ось цей референс і попросила зв'язати щось подібне. Не лякайтесь, <laughs> це не на дитину. Вона в мене дуже подруга, вона дуже тендітна, дуже струнка. І я врахувала досвід літньої сукні, оце своєї жовтої. Я розумію, що після ВТО вона ще трішки розтягнеться і буде їй так добре, гарно в обтяжку. Конструкція досить проста. В'яжу знизу вверх. Поки який буде верх, я ще не вирішила, як його буду вив'язувати, але тут просто я робила убавки. Зараз ще трішки вив'яжу, буду робити вже додавання і зверху вив'яжу, ну, можливо, якийсь такий, знаєте, як бікіні, Купальник, подивлюсь, що ми подумаємо. Так, гачок це в мене 3,5 і пряжа YarnArt Ideal, колір 220. Я сподіваюся, що вийде щось гарне, їй сподобається, бо в мене дуже багато планів, дуже багато моделей, які я зберігла з Пінтересту, і в мене таке велике бажання все це повторити. Мабуть, літа не вистачить, але якщо що, то наступне літо в нас теж попереду чекає. Тут у мене процес з минулого року. Це сумочка з рафією. Минулого року я в одній з майстринь купила майстер-клас, і, знаєте, в мене щось він не зайшов. Я не зовсім зрозуміла, як вив'язувати ось цей візерунок нижній. Якось мені все не дуже подобалось, я хотіла її розпускати, але потім вирішила, що це ж можна просто зробити мою улюблену філейну сітку. І продовжила в'язати, роблю по бокам добавки, щоб вона трішки розширювалась вверх. Це гачок номер 3, рафія, може напишу вам чи сфотографую, прикріплю фотографію, не пам'ятаю, як вона називається, вона в мене далеко захована. Мені здається, якщо відпарити її, то буде дуже, дуже така класна літня сумочка. Сподіваюсь, що до кінця цього тижня я її дов'яжу. В'яжеться досить швидко, але знаєте, пальчики болять. І оце особливо після YarnArt Макраме. Боже, як у мене боліли пальці. Я вив'язала ту сумочку для телефону за один вечір, але я проклинала все на світі, якщо чесно. Я не знаю, як дівчата в'яжуть сумки, але це досить кропіткий труд. Можливо, хтось дивився мої відео за лютий, здається, чи за березень, і пам'ятає цю спідничку, яку я в'язала-в'язала, і я її вирішила розпустити, бо я зрозуміла в якийсь момент, що я не буду її носити, бо вона коса, крива, ззаду такий дуже негарний рівний шов, і я не впевнена, що ВТО цей шов виправить. Тому я вирішила її тут багато, дуже, дуже багато помилок я зробила на самому початку. І я вирішила, що я її розпущу і зв'яжу собі літні шортики для дому саме. Я хочу щось дуже легке, повітряне, тому, скоріше всього, це буде бабусин мотив. Зараз я вив'язую резинку по талії. Не знаю, скільки це в мене рядів вийде, але я приміряю на ходу.
Я дивилась пару майстер-класів, як зв'язати собі такі шортики легенькі. Тому у наступних відео буду з вами ділитись процесом. Не знаю, наскільки швидко в мене вийде і чи буду я носити ці шорти цього літа. Але сподіваюсь, що все-таки встигну. До того ж, якщо це буде бабусин мотив, то найскладніше тут вив'язати ось цю резинку. А далі має бути все простіше, ніж мені здається. І наостанок я з вами ділилась десь в цьому відео своїми покупками. Я зв'язала ось такий зразочок з Gazelle Baby Cotton. І знаєте, мені не дуже подобається щільність моя. Це спиці номер 4. І я все-таки думаю, що варто зв'язати ще зразочок спицями номер 3, для того, щоб порівняти. І якщо мені не сподобається і спиці номер 3 чи 3,5, то ця пряжа піде на щось інше однозначно. Бо якесь воно таке розхлябане, мені здається, воно не буде ні форми тримати, ні виглядати якось добре. Тому будемо бачити. Також в наступних відео поділюсь з вами, що я вирішила і чи взагалі буде цей проєкт втілений в життя. Хоча мені дуже б хотілося, якщо чесно. І, звичайно, я ж в процесі створення своєї мега-свічки. Уважні глядачі вже, можливо, здогадуються, як це буде виглядати. Але наразі поки що вона майже готова, але я хочу додати пару елементів. Мені не зовсім ще подобається результат. І сподіваюся, що наступного тижня у нас будуть гості. І якраз до гостей ця свічка вже буде прикрашати наш стіл. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Мирного неба вам! Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Рада була вас бачити, рада була розділити з вами частинку мого життя. До наступних зустрічей!